Розмова, яка нещодавно звучала в ефірі Громадського радіо, і варта того, щоб її послухати ще раз.
Вітаю, при мікрофоні Євген Саватєєв. Чому ватажок Пе Ве Ка «Вагнер» Пригожин закликає припинити війну? Про це говоримо з політологом Петром Олещуком. Наскільки взагалі для вас було несподівано, що от Пригожин та, вийшов з таким текстом, який називають навіть програмним?
Ну, в принципі, Пригожин, він досить давно вже претендує на якусь політичну роль, він випускає різноманітні політичні заяви, достатньо широко представлений в медійному просторі, тому, мабуть, це не повинно когось особливо дивувати.
Нормально. Угу. Окей, е, про що писали новини після цього тексту? Про те, що він пропонує, закликає Путіна припинити так звану, як вони це називають, спеціальну військову операцію. Чи це головний посил, на ваш погляд?
Ну, мабуть, ну, принаймні він привернув найбільшу увагу, хоча це, знову ж таки, не є новим посилом. І насправді він обговорювався, хоча й неформально, досить давно у вигляді різноманітних очікувань, передбачень. Зокрема, от я знаю, що багато хто із аналітиків, в тому числі і за межами Росії, очікували, що це саме лютневе звернення Путіна з нагоди річниці початку війни, от він оголосить про завершення спеціальної військової операції і оголосить про початок чогось іншого. Тому, в принципі, ця ідея, вона не нова і вона, очевидно, самому Пригожину не належить.
Досить велика частина тексту присвячена тому, як добре програти Росії. Тобто він наводить приклади Японії, Китаю, які свого часу, які свого часу зазнавали поразок, як він пише, достигли дна. І говорить про те, що поразка – це для Росії, можливо, можливість та, досягнути дна і від нього відштовхнутися.
Угу. А, ну, в принципі, це така собі цікава ситуація.
Що це взагалі таке? Це тролінг чи, чи що це таке?
Ну, це, це справді, можливо, щось подібне до тролінгу. Ви розумієте, от він насправді в російській політиці претендує на роль собі такого своєрідного трікстера, тобто того, хто ламає усі звичні рамки, виходить за їх межі, і, власне кажучи, цим він, можливо, декому і подобається. Ви знаєте, в цьому контексті те, що Триго... пише, пише, публікує Пригожин, от, знаєте, достатньо цікаво співставляти із тим, що останнім часом так само публікує, говорить Гіркін. При тому, що Гіркін сам от дуже негативно ставиться до Пригожина, а Пригожин до Гіркіна. Гіркін називає Пригожина чорним клоуном, От. А, ну, можливо, він не зовсім чорний, він швидше, знаєте, такий собі рудий клоун у порівнянні із білим клоуном Гіркіним. Білий клоун постійно ниє і от ридає, і таким чином викликає якісь емоції, в той час як рудий клоун займається цим самим тролінгом, якимось от такими витівками, які, як то кажуть, незрозуміло, що з ними робити. От знаєте, такий собі цікавий м- дует російського, скажімо так, от махрового імперського патріотизму.
Mm. Ну, про рудого клоуна, от ви, ви нагадали Жириновського. І Пригожина, до речі, називають новим Жириновським. Е, але ж...
Ну, він претендує, він претендує на достатньо подібну нішу, не повністю ідентичну, але достатньо подіб, подібну, знаєте, такі собі.
Угу. Але просто, да, просто чим займався Жириновський? Він часто озвучував те, що було тільки в думках в Кремлі, в очільників держави, і потім це могло реалізовуватись. Ось те, що якщо ми приймемо це, цю гіпотезу за вірну, та, що Пригожин – це новий Жириновський, то ось цей текст може виглядати, чи не виглядає він як підготовка, ну не знаю, кого там, суспільства російського до того, що там війна переноситься всередину Росії для боротьби з внутрішнім ворогом.
Ну, в принципі, це так само, я думаю, така тенденція очікувана, навіть якщо це не є, знаєте, от, що от в Кремлі хтось дає установку Пригожину подати відповідні тези, то я думаю, що це от відображення певних настроїв, які на даний момент в кремлівській еліті а, певним чином циркулюють, і Пригожин, ну, його важко назвати тим, хто до цієї еліти належить, але тим не менше він десь там от із тих, хто знаходиться, в, скажімо так, в передпокої цієї еліти, і він, очевидно, щось таке чує, щось таке знає, про щось таке відповідним чином так само може казати. Тому подібні настрої, вони, очевидно, певним чином, знову ж таки, існують, і очевидно, що от подібний фріг, йому набагато безпечніше з політичної точки зору висловлювати подібні концепції, аніж, наприклад, от першим особам. Тому що, знаєте, от я помітив так само, що от в Кремлі є така от достатньо жорстка сегментація, от хто має право якого рівня заяви робити. Тому що, наприклад, особисто Путін, він завжди от робить такі заяви максимально нейтральні, такі от максимально ні про що. Да, от там максимум це те, що там підвищити надої молока і там зменшити залежність від Заходу, а ми там всіх переможемо, а ми там підвищимо якийсь відповідний, відповідний рівень забезпечення ядерними боєголовками. А от, наприклад, по погрозам Заходу це вже Медведєв, який там от бризкає слиною і обіцяє всіх ядерний попіл. От. Ну, а Пригожин, от, очевидно, для того, щоб вкидати відповідні достатньо дивні, на перший погляд, ідеї, ну і, можливо, справді дивитися, яку реакцію це все буде викликати.
Угу. От я коли читав вчора його цей текст, згадав слова такого дослідника пропаганди Пітера Померанцева, який говорив в минулому році на одній з лекцій, що ціль української пропаганди, українського впливу на Росію в тому числі, має бути така. То от переконати Росію в тому, що поразка – це добре. І коли Пригожин пише про це, наводить приклад Японії, там інших країн, там Німеччини, не пам'ятаю, здається, теж, то чи не якісь це кроки в цьому напрямку?
Ну, ви розумієте, насправді переконати в цьому росіян буде достатньо складно, тому що от їх самих опустили на дуже низький рівень сприйняття дійсності і е, дуже, знову ж таки, е, примітивні критерії оцінки цієї дійсності. Тобто росіян, власне кажучи, і це дуже, насправді, давня традиція російської пропаганди, але от за часів Путіна її, скажімо так, от довели вже до абсурду, це те, що основний критерій успішності держав – це розширення територій. От і все. Тобто от Путін успішний чому? Тому що він захопив Крим. Значить, Путін ще щось захопив, значить він ще більш успішний. І чим більше він щось захоплює, тим він успішніший і, власне кажучи, це єдиний критерій всього. І можна закрити очі на економічні проблеми, на санкції, на мобілізацію, на те, що постійно когось збивають, ну, от, тому що Росія приростає землями. Оце така дуже архаїчна імперська парадигма. І в рамках цієї парадигми так само всі в кінцевому рахунку саме за цим критерієм і будуть оцінювати. Тому не сподіватися, що можна продати якусь поразку як перемогу, можна до тих пір, поки ця поразка не означає якихось територіальних втрат. От я, власне кажучи, про це і говорю. Але те, що вони можуть справді спробувати перенести вектор агресії ззовні всередину і розгорнути якийсь маховик е- репресій, подібних до сталінських, за рівнем, ну, подібний варіант я особисто відкидати не можу, тому що, ну, справді оця логіка, що ми, знову ж таки, от ми найвеличніші, ми найпотужніші, ми от взагалі якісь богообрані, а чому ми зазнаємо поразки? Ну, єдине пояснення це тому, що в нас є багато внутрішніх ворогів, яких треба знищити. От. І в цій ситуації, знаєте, от Путін, який сам дуже любив себе порівнювати з Петром Першим, ну, він насправді більше починає бути подібним до Івана Грозного, для якого оці всі неймовірні витрати ресурсів і неймовірні репресії криваві всередині держави, спрямовані на те, щоб забезпечити якісь зовнішні перемоги, завершилися в кінцевому рахунку зовнішніми поразками.
Стефаном Баторієм під, під Псковом і от таким достатньо безславним завершенням Лівонської війни. А, і що, до речі, знову ж таки, абсолютно не означало припинення оцих самих внутрішніх репресій, терору і тому подібного. Тому, ну, от, е, треба таким чином на це все дивитися. Ви розумієте, оця вся пригожинська логіка, вона насправді, я думаю, для переважної частини російського суспільства залишиться незрозумілою. Тому що навіть, навіть Пригожин, от зі своїми цими клоунськими витівками, він, мабуть, занадто зарозумілий для багатьох.
Так, парадоксально. А, пане Петро, вам не здається, що от, от нагромадження цих інформаційних історій, цей текст Пригожина, витоки е, з Пентагону з інформацією про е, нібито там український контрнаступ та іншу інформацію, чи все це не створює якусь таку картину, от, щоб цього контрнаступу або, як ми домовилися говорити, весняно-літньої кампанії, ну, щоб його або відтермінувати, або щоб його, в принципі, не було. Тому що Росія розуміє, що він буде, скоріш за все, потужним і великі шанси, що успішним.
Ну, я абсолютно з цим погоджуюсь, це абсолютно очевидна думка, вона на поверхності, на поверхні. Якщо ми подивимося на зусилля Росії, то вони справді спрямовані на те, щоб це якось відтермінувати, а бажано зірвати. Вони працювали в цьому напрямку і продовжують працювати досі. Тобто я, до речі, хотів би відзначити, що останнім часом активізувалися різноманітні пропагандисти по всьому світу, як завжди. А російських пропагандистів насправді зараз виявити максимально просто. Тобто на основі того, що вони вкидають одну тезу: не треба допомагати Україні, бо, бо там це буде загроза ядерної війни, бо Україна не може впоратися з цією зброєю, бо цю зброю там кудись дінуть, бо в Україні страшна корупція і тому подібне. От можна зараз просто взяти, хто масово озвучує подібні тези серед політиків, журналістів, якихось там експертів. І, в принципі, достатньо нескладно виявити російську агентуру і російські агентурні мережі по всьому світу. І те, що вони настільки, скажімо так, не турбуються про те, що вони реально засвідчують усіх своїх агентів впливу, свідчить про те, що, ну, справді Росія дуже і дуже серйозно занепокоєна через перспективи контрнаступу України, тому на інформаційному фронті активізується, на всіх фронтах активізується. Ну, от, ну і так само ці всі звичні елементи ядерного шантажу, які вони запускають, ну це все ж є абсолютно очевидно пов'язані явища.
Угу. І от в цьому контексті, в контексті того, що, ну, очевидно, що та Росія не хоче цього контрнаступу, дивовижним виглядає висновок Пригожина про те, що потрібен чесний бій.
Ну, тобто, після всіх оцих от своїх розмірковувань він приходить до цього висновку. Потрібен чесний бій, ніяких договорняків. І, ну от.
Ну, ви розумієте, він же ж, він же ж, я думаю, так само прекрасно розуміє, що ні на які договорняки з ними зараз ніхто не піде. От, тому, ну, казати про те, що потрібні договорняки, звичайно, можна, але це таким чином ти себе виставиш а, ну, не зовсім компетентною людиною. От, тому от такі достатньо парадоксальні висновки. Але я повторюю, я би не став аналізувати оце все, що від імені Пригожина публікується, як якийсь, знаєте, програмовий, серйозний текст, документ. Оце от швидше, знаєте, така, таке от загравання з певною частиною російського суспільства і гра на їхніх емоціях. От є певна частина російських, російського суспільства, їх, знову ж таки, там в Росії називають зараз приблизно як турбопатріоти, о, чи там якісь там мега, оці самі мегаімперці, чи як, як ми їх не назвемо, це неважливо. От, і вони от мають певний набір своїх уявлень про оточуючий світ, і очевидно, що з ними починають загравати достатньо серйозно от окремі діячі, поки що от на рівні таких маргінальних діячів, але от абсолютно очевидно, що в будь-якому випадку а, Росії, російська політика зацікавлена в відтворенні оцього самого, цієї самої політичної ніші Жириновського, при тому, що, знову ж таки, на даний момент ця ніша де-факто не зайнята, там ел де пе ер так і не змогли нікого знайти відповідним чином. Ну і оця ніша, вона рано чи пізно буде кимось зайнята, очевидно, якимось абсолютно а, ненормальними імперцями, але так чи інакше запит відповідно у них є, і запит нікуди не подінеться, і от він буде задовольнятися от такими, наприклад, діячами, як Пригожин.
Угу. Пане Петро, у нас п'ять хвилин. Розвернемо нашу розмову в іншу сторону. От ви говорили, ми говорили про те, що Росія, можливо, буде внутріш... боротися з внутрішніми ворогами. А якщо говорити про Україну, останні кілька місяців на порядку денному є ну, такий, таке от вичавлювання е, Української православної церкви, Московського патріархату, в принципі, ну, в принципі, руйнування її структури. Наскільки, на ваш погляд, це зараз е, на часі?
Ви розумієте, я би о, дещо відкоригував цю тезу. Я не бачу насправді руйнування структури У Пе Це Ем Пе, тому що, ну, церква – це не відповідні там якісь будівлі.
Ну так, це, це люди.
Церква – це дещо про інше. От, і структуру, структуру їхню за великим рахунком ніхто не чіпає, вони собі функціонують, тобто їхні там відповідні центри працюють. Просто, ви розумієте, тривалий час у нас була парадоксальна ситуація, що У Пе Це Ем Пе – це насправді церква, яка користується найбільш значимими духовними центрами України, такі як, наприклад, Лаври, Києво-Печерська лавра, Почаївська лавра, Святогорська лавра. От, багато інших так само церков. І зрозуміло, що вона не могла одержати право на користування державними, а, знову ж таки, державною власністю без підтримки з боку держави. При тому, що сама по собі ця церква, вона, м'яко кажучи, до української державності ніколи не була дружньою. І за великим рахунком, єдине, що в ній було українського, це слово «українська» в назві. От, власне кажучи, і все. При тому, що от, ну, вона є адміністративною частиною Російської православної церкви, а головне, інтелектуально, ну і, в принципі, за своїми спрямуваннями. Але при цьому вона мала повну підтримку з боку держави, тому що саме їй віддавали відповідні а, приміщення, будівлі, центри, от все їй віддавали, тобто повне сприяння з боку держави. Така парадоксальна ситуація. І зараз просто е, вона втрачає статус найбільш, скажімо так, прихильної з боку держави релігійної конфесії України. Звичайно, що для них, оскільки вони звикли до відповідного статусу, для них це виглядає як катастрофа і руйнація, а насправді їх на даний момент ніхто не забороняє, ніхто їх не ліквідовує, ніхто не застосовує загалом проти цієї струк-, проти цієї структури якихось репресивних заходів. Просто їх, наприклад, позбавляють права на користування Києво-Печерської лаври, а, затримують окремих ієрархів, але не за те, що вони належать до У Пе Це Ем Пе, а за те, що вони займалися антиукраїнською пропагандою. Ну, тобто в такому контексті. Тобто вони просто втрачають свій, свій привілейований статус. І вони самі, звичайно, це сприймають як трагедію і подають як трагедію. Але, ну, знову ж таки, на часі чи не на часі, це таке, це таке питання, тому що я думаю, що боротися із е, антидержавною пропагандою це на часі, особливо під час війни. Боротися із тими, хто займається фактично шпигунською діяльністю на території України, так само на часі. А стосовно самої У Пе Це Ем Пе, ну, я думаю, що в них поки що є ще вибір визначитися, з ким вони, з Москвою чи з Україною.
Це був політолог Петро Олещук, при мікрофоні працював Євген Саватєєв. Слухайте, думайте.